Ну. О, <laughs> ви вже тут. Я одразу починаю читати ваші зізнання, дівчата. Як то кажуть, говорить і показує Олімп. Пише нам Тетяна. Я люблю себе за те, що народила і виховала дітей, і продовжую жити в коханні. О, кохання. Це завжди таке пристрасне відчуття. Це так гаряче. Так гаряче, гаряче, Геракл, гаряче. Ну що у нас з кондиціонером? Ну ніякої новорічної атмосфери. Доведеться самій змінити цей клімат. О, сподіваюсь, в мене нормальне волосся після телепортації. Отож продовжую. Пише нам Катя. Я люблю себе за мою адекватну самооцінку. За адекватну самооцінку. Богиня не може бути неадекватна. Катя, я тобі як богиня Леся скажу, може. До першого походу в караоке. Анна, обожнюю себе за свої панкейки з джемом зранку. Анечка, головне, люби себе в панкейках, ніж панкейки в собі, а то потім, знаєш, ті панкейки. Наступне повідомлення від Аліни. Люблю себе за мою божественну картоплю під сиром. О, а якщо ще з цибулькою і м'ясцем? Так, все, стоп, це не кулінарне шоу.
Белла, я люблю тебя. Выходи за меня. Прости, Белла, я понял, что всегда любил Лесю Никитюк. Прощай.